Сьогодні хочу показати вам свій рецепт, як я роблю рибу. У мене сьогодні лящ, і ми його будемо запікати в духовці. Чистити його не треба, нічого не треба з ним робити, його тільки треба хорошо обмити від слізі. Ну, в принципі, і все. Ось у мене противень такий, я його застелила фольгою. І зараз я на цю фольгу насиплю солі. Так от, прям довільно таку соль, отако, від руки. Насипаю соль, все, цього достатньо. Тепер я ложу нашу рибку, отак. І зверху так само я її засипаю. Отак. Все. Отак вона хай трошки постоїть з півгодини і потім в духовку ставлю на 1 годину. Пройшла година часу, ми достали нашого ляща, отак він виглядає після запікання. Оце все ми знімаємо, воно дуже добре відривається, оця шкірка. Отак воно все знімається, щищається. От, отак. Все це ми убираємо і йому вже м'ясо. Ті внутрішності, які там в ньому всередині, це все акуратно витягається, воно не впливає на вкус ніяк. Риба виходить дуже смачна, і чим жирніший лящ, тим він вкусніший. Тут у мене невеликий, всього лиш на кілограм. Так що готуйте, це дуже смачно.